Якщо не помиляюсь, отам Вова. О, отам. А може і не він, а мені здається він. Він там плаває. Тут сонце вже жарить. Капець. Вже деякі люди, бачу, роз'їжджаються, деякі, наоборот, тільки з'їжджаються. Тут качечки такі плавають, милі-милі. Вова там вже десь півгодинки. Я собі тут сижу, кайфую, віддихаю. Хтось кричить. Я бачу, до нас качечки приплили, йду я їх погодую. Ай, не тікайте, я їм їсти даю. О, скільки їх, я в шоці. Зараз їм всиплю. На. Маленькі. Да, всипала я шикарно, зараз я зійду. Аби ну не плюхнутись в воду. Йдіть їсти. Зараз ще хліба візьму і ще щось там. Мене Вова вб'є, але... На. Ага, вони зразу упали. Зараз я хліб найду їм дам. Ой, які милі. Такі красиві кольором, капець. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім штучок. Сімейка і там ще одна сім'я. І вони мені удочки дергають. Поплили. Малюки такі. А там лодочники. Не знаю, Вова є, нема. Але таке. Все, качечок нема. Сигналізатори мовчать. В принципі, я не думаю, що вже буде клювати, бо вже така година, що днем так не клює. Опа. Тільки сказала, що не клює, і почало клювати. Да, щось трохи дергає. Все рівно я вважаю, що днем не так клює, вночі набагато більше клює і можливість багато злапати. Але сьогодні неділя, куча людей. Послухайте, як пташки співають. Вони перестали співати. Чуєте? Красота. Я тільки що мала покльов, але риба зірвалася, і я запутала вудочку. Мені якийсь дядя їхав розплутувати. Зараз вже наділо. Чекаю чоловіка, щоб він завіз.
Тут така красота, спокійно, тихо, кайф. Майже ніхто не говорить, така тишина, красотуля. Чоловік досі не вернувся, тому я йду наминати рулет з чайком. Дивіться, сіла в машину і вже вся в шерсті. Просто все. Пошла я. Ми перейшли в інше місце, бо там було мало місця, а тут багато є для лодки спеціальний заплив, так що шикарно. Чоловік працює, я п'ю водичку. Уже трошки скупнулась. Водичка шикарна, тепла, файна. Коли перший раз заходиш, то така холодна, холодна, потім заходиш так класно. Жара дика, просто дика. А Вова тут буде зараз вогонь розпалювати. Ми з чоловіком почистили картопельку, він її промив, зараз ще раз промиє і залиє водичкою. Буде в нас пюрешка. І зараз будемо помідорчики мити, різати. А там вже костер горить. А як костер буде на українській мові?
Вогонь.
Вогонь просто?
Вогонь. Просто вогонь.
Хіба? Костер – це вогонь? Огонь – це вогонь.
Вогонь.
Ну, вогонь на українській, на російській огонь. Правильно?
Я не знаю.
Ну, коротше, у нас такий гарний вогник. Ой.
Частички дай.
От.
Бо вони від костра.
Дивіться, яка красотулька. Вова ріже цибульку. Вже пюрешка приготувалася, я її зараз буду гамати з помідорками. Точніше, вже гамаю. Але оце... М-м-м. І цибулька жарена на кострі, ви просто не уявляєте, яка ляпота. Там вже догорає. А я йду змию шампура, бо так чоловік сказав. <laughs> Я його дістаю, що хоче на шведський стіл, щоб він знайшов шведський стіл. Чого?
В селі.
А у нас тільки два?
У нас три.
А де ще один?
Ой.
А.
Купи.
Така ляпота виходить. Боже, він так насаджує, мені так страшно, коли він то робить. Я вам передати не можу. Пюре мене розчарувало, там нема солі, хоч ми стільки солі бахали, а солі нема. Воно мені не подобається, а Вова з мене рже. Тепер я надію, що хоч курка смачна. Він жере сиру цибулю. Як тобі сира цибуля?
Посом?
Кошмар. На що ті пече?
Ні. Ну попробуй. Смачно.
Я не кажу, що вона не смачна просто.
Ну не пече.
М. Це проста цибуля. Я таке не люблю.
Маринована.
М-м.
Як вона це мовлю? Тут капець.
Блін, яка то красота. Для безпальців Володі.
О, таки попав.
М. Дивіться, яка ляпота. Дивіться, яка красотулька.
Ага, спалено.
Чо так? Вона ж ти її так низько опустив, якщо ти хочеш, щоб вона не була спалена, вопрос. Ми тут облітаємо макотулю. Мені так цибуля подобається, капець. І дуже смачна грудка вийшла. Ну нереально смачна. Я грудку не люблю. Він зробив маленькі такі, як я люблю, штучки. З кетчупом. Ммм, вона сочна, файна, солена, няма. Курки ще багато лишилось, ми приступаємо до сладкого. Це не все, але смакота. Але я думаю, до вечора тої курочки не буде з пюрешку. Навіть пюре лишилося, як на диво, ми переважно все зжираємо. А сьогодні така пека. Я не знаю, як він, але він червоний, подивіться на нього, як буряк. І він там сидів на тій жарі весь той час робив шашлик. Я би вже здохла на його місці. Він червонезний, як буряк. Правда?
Угу.
Дико люблю бонжур. Не знаю, що. Вроді просте печення. Зефір зверху в шоколаді. Але смачна зараза. Вже класно посиділи, вже і потемніє трохи. І забираємо лодку, Вову спускаємо. Все за собою забираємо. І будемо їхати вже. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім машин. Дивіться, які красиві ці штучки. Ми зараз в горах. Дивіться, який кінь. Коня. Йду до них. Не досить швидко сьогодні крутяться. Їх тут дуже багато, вони йдуть там далі, далі і там далі. А я до коні йду. Коня. Красень. Дивіться, який красень. Я до нього близько не підходжу. Дивіться, яка лапочка. Красивий. Ти такий красивий.
Привіт! Привіт, маленький! Дивіться, яка ляпота. Він так біля мене близько стоїть. Що значить оці червоні на ньому штучки? Такий красивий коник. Щось собі находить, гамцяє. Цікаво, він прив'язаний, чи то просто за ним іде? Він такий красивий, реально сірий такий, але білий хвостик має, гриву білу має. Я маю зараз час, складаю речі, які є, які віддаю, то ще Надя мені деякі речі подавала. У мене є дівчинка, яка має вади зі здоров'ям, скажімо так. Дай боженька здоров'ячко, зараз її складаю, зараз ще своїх речей покидаю багато що. Буде носити собі, радуватися, вона любить платтячка. Отак, все перескладую. Тут прибираю, бо в мене тут жопа що робиться, о, то все перескладувати, то все прати я скинула, коротше. Так, віддаю такий топік. Я його Наді взяла, але я впевнена, що вона його носити не буде, а та дівчинка сто відсотків рада всьому. Такий во топік. Такі о шорти. Надя їх теж не носить. Тому віддаю. Такий во светрик, коротше, розовий з сірим. Там пишуть всякі слова. Зараз ще щось буду шукати, віддавати. Опа. Воно, щоб все вмістилось, бо прийдеться по ще одну коробку йти, вона і так велика досить коробка. О, яскраву футболочку і такі шорти ще віддаю. Склала пару топів. Плаття ще додала. Мені здається, коробки вже не вистачає. Або шукати ще одну коробку, або давати тільки стільки речей і все. Я думаю, якось то утрамбую. Зараз четверта ранку, ми проснулися і їдемо. Купив чоловік суп гороховий, арахіс, три пачки сімок, дві пачки горохового супу, ще пачку сімок, таку штучку і оцю штучку. Мені дико таке во морозиво подобається, не знаю чого.
Чекай, я виключу звук. Воно, коротше, біле, шоколадне, а всередині і іриска, і згущенка дуже смачне. Мені дико подобається. Я вже не знаю, яку ковбасу з'їсти.
Короче, у меня есть друг, который знает все. Это Леха.
Протрималась два місяці без піци. Більше не можу. Це пепероні, а це ще якась американ. З вас поганий кур'єр. Ось така смакота. Що можу сказати? Ця піца просто гівно, по-іншому я не скажу, вибачай тісто. Цю ще їсти можливо, але цю взагалі ні. У мене тут цілий рай конфет, я їм піцу сьогодні знов. Така ляпота.
Вова з Ірою працюють, а я сиджу. Вова з Ірою працюють, а я сиджу. Ай, так не покажу.